Будемо зараз молитись молитви на оздоровлення. Просимо нашого Господа за зцілення нашої душі, тіла, нас, наших рідних, близьких, наших братів, сестер, за нашу Україну. Молимось, молимось до Тебе, наш Господи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення усіх моїх спогадів, усього, що я проживав і що зберігається в моїй підсвідомості, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілились. Своєю смертю Ти смерть переміг, і тим, що в гробах життя дарував, бо й Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг Твоїх. І як колись Ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував, Ти бо многомилостивий, довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху і позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги, всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи і душі спасати, тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, руку, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, костей, піджилків, крові, і всі частини тіла внутрішні і зовнішні. Господи, зціли всяке розлад, душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкоголь, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від всяких інших недуг. І нехай прославиться на них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помолімося. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб тримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків. Нехай благословення і зцілення нашого всемогутнього великого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, зійде на нас і перебуває завжди і на віки віків. Амінь. Співаємо пісню, прославляємо нашого Бога, прошу кожного по черзі підходити, буду вас благословляти.